Привіт, Олександрія! Сьогодні ми знаходимося біля Аврори, яка знаходиться за адресою Соборний проспект сто шістдесят два А. І сьогодні я даю своєму татові дві тисячі гривень, і він придбає все, що захоче на них. Корзинку бери.
Дозволите?
Типа качок.
Так, що б я взяв, я б взяв би. Ох, діду треба взяти оце.
Так, поїхали. Що ми придбали?
Такої роботи немає, десь, десь щоб він ні.
Резиночки для, для волосся. Вони трошки дівчачі, ні?
Ні.
<laughs> Далі, сімки, алмаз.
<laughs>
О, бабусі пойде.
<laughs> Мишка.
У мене давно зломилася мишка.
Окей, давай.
Так мені не вистачало.
Що це таке?
Це біт.
Набір головок. Біти, біти на шуруповерт.
Свердло по, д- по дереву.
Ага. <laughs>
Не торохти.
Вже напився.
О,
Манго, манго.
О, це Славік буде буде.
пахучка он туди.
В авто.
Біти крутелики для телефонів. Сюди.
Ого, нічого собі. Не тільки за себе подумав, молодець.
А це для моїх котиків.
Ой, чухалка така. Самі популярні чорні серветки з Аврори.
В авто. Давно мечтав про цей штангель. І знову котики.
А, це та, така, типа як... Ладно.
Ну, понятно.
<laughs> І ще резиночки.
А це не червоні.
І ще резиночки. І ще котикам.
Гурмет котику жовтоводському.
А я тільки така качу.
Жилетик на всякий випадок. Чоловічий сіос.
Шампунчик.
Ну, і тута, і тама, і.
Подмихи.
А ладно. Ходіть у Аврору.
Фігні, короче, набрав.